Доброго ранку, доброго дня, шановне панство, пані та панове. Зараз я буду вам робити розклад, як завжди, стосовно думок, але хочу трошечки зазначити, що виставила я вам коментар, пост такий, і описала під відео свій погляд з точки зору психології. Дивіться, коли ви, я звертаюсь не для своїх, так би мовити, шанувальників моєї творчості, а, і людей, які сприймають і по-іншому бачать ці, цю інформацію, і взагалі вони приходять на канал для того, щоб отримати а, інформацію для себе, щось почути, а не облити лайном. Дивіться, коли ви просто для себе берете цю інформацію, коли до вас а, таким посилом ідуть люди, неважливо, хто це люди, тут важлива е, інша тема. А тут людина, я описала її, людина дуже... Це ще, і ще хочу зазначити, я ж відчуваю людей, і е, я навіть знаю, в яких емоціях вона це писала. І це може бути навіть не жінка. Зрозумійте. Це людина, яка приховується, можливо, навіть чужим іменем. Розумієте? Це людина, яка несе посил, в ма... такі люди повинні бути. Зрозумійте, що в Всесвіті, в нашому житті все максимально справедливо. І те, що вона хотіла, щоб її помітила я, це теж не випадково. Я й тому і вам виставила цей коментар. Для того і зробила опис з точки зору психології. Для того, щоб ви, коли до вас є такі от хейтери, неважливо, хто це, люди, які до вас там ставляться якось не так, так? Ви трошечки по-іншому на це дивилися. Тому що це не про вас. Зрозумійте, це про ту людину. І у людини насправді проблеми, і у людини насправді є а, несприйняття себе навіть. І те, що вона спеціально заходить на канал, так, спеціально підписується, задля того, щоб дивитися, а потім а, робити це лайно. Ви думаєте, вона мене облила лайном? Ви думаєте, я на це відреагувала? Я їй просто коректно написала, і там більше був такий посил, що її турбує так. Розумієте? Там людина, там людина, можливо, навіть після моїх слів, звернення до неї, як до особистості, можливо, навіть розплакалась. Тому що насправді От такі слова – це більше про її стан. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Хто про вас зранку думав, думала і що? І що саме? Король мечів, наша звичайна колода зараз <laughs> Black Cat, двійка кубків, четвірка кубків. І на дні колоді тут семірка а, жезлів, яка говорить про те, що а, у вас а, тут є такі аспекти, момент, що, що людина, яка про вас думає зранку, вона насправді е, хоче і захищати себе, і хоче залишатися при своїй думці. Ну, дивіться, хто це може бути? Це може бути людина, з якою ви на дистанції, це по-перше. Людина, часто цей король, він символізує чоловіка в формі, юриста, аналітика, керівника, хірурга, я не знаю, з, жаль, з, праця з ж, автомайстерня, ну, от щось, знаєте, з, нож, з ножами праця. От це холодний, холодний такий. Але якщо ми зробимо, так би мовити, таку характеристику по всім загальним цим картам, це хтось, хто вам емоційно не чужий, не чужа людина, але а, тримає себе в руках, відсторонена від вас і може бути людина, яка з минулого, хочеться сказати, або з минулого кола. Хтось, хто а, вже є, а, з, з цією людиною у вас був якийсь зв'язок, а, але зараз у вас або пауза, або взагалі немає спілкування. Отака цікава людина прийшла до нас на розклад. Знаєте, і попри холод він несе, чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе, він несе собі такий е, трошечки аспект того, що є почуття у людини, є якийсь зв'язок, теплі романтичні спогади, подвічки кубків. І так, думки загаданої людини, що вона там думає про вас? Що вона про вас думає?
Жрець. Ну, дивіться, по жрецю я можу вже сказати, що з людиною у вас був або є якесь духовне поєднання. А також людина, ой, жрець, я вибачаю, жрець, тут відлюдник, я приношу вибачення. Я не подивилася, просто карти темні і у мене жрець. Ну, це, напевно, не оговорка, так, як по Фрейду. Повинно щось бути, у вас є такий зв'язок, можливо, духовний, а можливо, навіть ви виступали, або людина думала, якщо я сказала жрець, що думала про вас як про наставництво, як про людину, яка розвивається в духовному аспекті, щось от таке. Тут у нас відлюдник іде. Це згадування в тиші і розмірковання над тим, над стосунками, або робить людина якийсь аналіз. Сімірка кубків, місяць, місяць, трійка жезлів і туз пентаклів. Дивіться, як, який тут туз. А, вранці ця людина прокидається з думками про вас, так? Але це мікс від глибоких сумнівів і підсвідомих страхів, так? До надії на перспективу. Ну, туз пентаклів вийшов. Цій людині хочеться стабільності з вами, але ця людина не впевнена в тому, що а, зможе. Так? А, як до цього прийти або пройти? Розумієте? Тут така ситуація а, цікава. Знаєте, і давайте так. Якщо ви хочете спитати, а чого ця людина коливається? Так? Ця людина боїться повторення болю по цим картам, розочарування з минулого. Повертайте на себе, чоловіки. Йому важливо бути впевненим, що все чисто, гладко і без якихось примус, примису.
Його серце цієї людини хоче зближення, але розум, король мечів, так, гальмує. Він ще не зібрав у собі емоції, рішучості, щоб діяти. Це якщо ви м, думаєте, чому тоді людина нічого не робить. Знаєте, я би сказала би вам навіть так, словами: ти для мене важлива, але я маю переконатися, щоб робити цей крок. Як бути правильно? Я не хочу ризикувати тим, що ціную, навіть якщо зараз це виглядає холодним і відстороненим. От десь так я можу сказати вам думку, думку.